Привіт! Для вас ми черговий раз приготували перегляд головних новин останнього тижня, які можуть зацікавити українців у Чехії. Сьогодні ми розповідаємо скандал в Плзні, суд за заперечення війни в Україні, а також про реєстрацію українських автомобілів та продовження медичного страхування. У Мінтрансі Чехії готуються почати реєстрацію українських автомобілів та перевірку технічного стану транспортних засобів і, звісно, включили їх у майнову експертизу у випадку отримання гуманітарної допомоги. Реєстрація також пов'язана з вимогою кращого застосування штрафів за перевищення швидкості через автоматизований радар. Система буде запроваджена пізніше у цьому році. Почала працювати онлайн-форма для продовження медичного страхування ВЗП ЧР для українців з тимчасовим захистом до 30.09.2023. Після реєстрації для продовження тимчасового захисту або після отримання візової наклейки з продовженим тимчасовим захистом до 31.03.2024. З'явилась можливість замовлення двомовного журналу «Parťák». Видання адаптоване до потреб українських дітей віком від 8 до 13 років, які проживають у Чехії. У ньому діти знайдуть інтерактивні статті про чеські звичаї, природу, поради щодо подорожей, а також байки та легенди. Але найбільше їм перенесе його форма. Тексти написані так, щоб підтримувати вивчення чеської, простою чеською зі словником або двомовно. Замовити можна безкоштовно на. Але доведеться оплатити поштові послуги доставки. Громадська організація «Празький майдан» запрошує українців на безкоштовний семінар «Працевлаштування в ЧР». Ви отримаєте відповіді на питання, на що звернути увагу під час підписання угоди з роботодавцем, як перевірити сплату медичних та соціальних внесків, коли ви працюєте через агентство, та як розпочати свою справу у Чехії. Семінар відбудеться в українському центрі «Нусле». Адреса ось. Реєстрація за посиланням.
В Чехії набула розголосу заява голови міста Плзень Романа Заржицького від опозиційної партії АНО, проросійський лідер якої нещодавно карколомно програв президентські вибори. Скандально відомий політик несподівано засудив українську дискотеку, яка від листопаду відбувається у місцевому клубі під назвою «Bandera party». Місцевий лідер популістської партії назвав Бандеру воєнним злочинцем, а бандерівців звинуватив у розправі над чехословацьким населенням. Суд у Чехії визнав законним звільнення з посади вчительки Мартіни Беднаржової, що заперечувала війну в Україні. Суд встановив, що своїми висловлюваннями на адресу неповнолітніх учнів на уроці чеської мови вона серйозно порушила обов'язки педагога згідно з законом про освіту, оскільки її висловлювання абсолютно несумісні з принципами та цілями освіти у Чеській Республіці. У січні кримінальні слідчі висунули звинувачення Мартіні Беднаржовій. Тепер, якщо слідство у цій справі буде продовжено, вчительці загрожує від 6 місяців до 3 років позбавлення волі за заперечення, сумніви, схвалення та виправдання геноциду. А зараз декілька хвилин статистики. За даними Євростату, на кінець 2022-го у країнах Європи налічувалося понад 3,8 мільйона українських біженців. У Чехії з населенням близько 10,5 мільйонів осіб візу тимчасового захисту отримали понад 432 тисячі осіб. Це ставить Чехію на перше місце в ЄС за кількістю українських біженців на душу населення. За інформацією Міністерства праці та соціальних справ Чеської Республіки, близько 100 тисяч громадян України, які рятуються від війни та знайшли роботу у Чехії, та за 2022 рік перерахували до чеського бюджету та внесли у системи медстрахування та соцзабезпечення близько 8 мільярда крон або 329 мільйонів євро. Якщо ви ще цього не зробили, підписуйтесь на наш канал «Все про ЦЗ», щоб не втратити з нами зв'язок та слідкувати за новинами вчасно. Отримуйте корисну інформацію та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам вкотре корисним та чимось сподобалось, пропоную вгатити вподобайку та поділитися ним. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, у Фейсбуці, а також залишайте ваші коментарі, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!